Audi A4 в B9 кузові, мій любимий Gen 3 двигун на 252 кінські сили, який я вважаю одним з кращих, навіть кращим, ніж на ліфтових автомобілях. А в автомобіля, що мені не подобається, він повністю з металу, тобто ні одного алюмінієвого елемента. Ну, в принципі, люди не згідні платити, та й фіг на то. Дивіться, задні фари вже з бігаючою полоскою, тобто більш ніж красиво. Роздвоєний вихлоп все одно є, при тому, що це монопривід. Він на варіаторі. І тепер з нюансів. Не подобається, що якщо жмеш в пол, в неї рискає морда, але сам варіатор працює адекватно. Це перше Audi у мене на варіаторі, в принципі, нічого поганого сказати не можу. Коробка працює більш ніж адекватно. Варіатор працює більш ніж адекватно, але до повного приводу є питання. Якщо це 2.0 буде на повному приводі, 90% що це буде DSG і муфта Haldex, при тому, що двигун розташований повздовж. Ну, питання. На відмінності з Q7 4M в неї інший інтеркулер стоїть, ну і чуть-чуть інші патрубки, але я думаю, що це повністю все одно. Це бідніші фари, катафоти не мають в собі лампочок, що прикольно. Бампер коштував $150, решітка сотку, капот 400, що є в принципі дуже дешево, як на мене, для цього автомобіля. Все зроблено, в принципі, ремонтопригодно, особливо після недокомпанії Porsche. Дивіться, вже нові ручки стоять, які вверх піднімаються. Ну, звісно, новий ключ. Салон традиційно Audi, на відміну від Porsche, тут все-таки ще все обшито, тут підсвіточка, тут підсвіточка, там підсвітка, підстаканники, підсвітка, класний перемикач, екран не сенсорний, але виглядає набагато краще від Q3, дуже грубий руль, що дуже класно. Все інтуїтивно, все управляється. Ну, це ще справжня Audi, просто вже з новими намітками. Їде вона вже не так, як їдуть там образно, це сьомий, це шостий кузов, вона вже не є така важка. Ззаді, бачите, молдинга нема, тобто здешевлення пішло тепер в іншу сторону. Гарна LED-підсвіточка, яка все освітлює. Дах, в принципі, це люк, але він набагато більший, ніж, допустим, там в B8, А4 чи в чомусь такому. Далі. Мені подобається клімат в цьому автомобілі. Тобто, зараз я вам покажу. Клімат, в принципі, виглядає більш ніж симпатично. Це все надзвичайно ергономічно. Тут, бачите, підсвіточки пішли, всі діла пішли. Ця штучка вправо-вліво зручно. Зрозумів це тільки коли пересів знов на старі кузова. Руль просто бомба. Звісно, що у нас є тут навігація, карти, воно все працює, воно все працює класно. Напевно, що ця приборка навіть мені більше подобається, ніж в автомобілів, які є, ну, новіші, типу фейсліфтові. Тобто у них там зробили графіку іншу, і вона мені явно не подобається. Це мені дуже подобається, бачите, дотиковий, гарне зеркало. В принципі, по матеріалах якихось там претензій нема, але єдине, що, допустим, люк, не люч, ну, сам лючок оцей не закривається до кінця і видно, що у вас всередині. Не подобається тут, ну, таке відносно дешево, але бачите, воно сенсорне. Класно, це теж класно.
Управляється все більш ніж інтуїтивно, функції є, CarPlay нема. Чому CarPlay нема, не знаю. Пам'ять сидінь є, музики нема, мертвих зон нема. Зато вона, в принципі, нафарширована всім, чим тільки можна, безключовий є. Не розумію, чому нема сліпих зон, хоча є проблема, тому що мертва зона, як Гольфа 6 GTI, я в цьому автомобілі обертаюся, бо буває, що провтикую машини. На Аліекспресі буває ця от штучка, екранчик ще один, ну, бачите, бардачок обшитий, тобто приємно, це приємно. В автомобіля 92 тисячі миль, що немало, 150 тисяч кілометрів, і дивіться, салон зберігся більш ніж достойно, тому, в принципі, кайф. Працює все також прекрасно, стандартна ручечка, педалі і так далі. Ну і давайте до самого цікавого, двигун, да? Ну, дивіться, опа, який обдувчик. В принципі, не несе ніякої нагрузки, але любимий двигун Gen 3, я його називаю А, бо тому що ліфтовий не подобається. Тобто щупа нема, але ви його можете докупити. В них буває масложор, якщо в машини появляється задир із неправильної експлуатації. Турбіна вже не має на собі грушки такої механічної, вже стоїть електронна. Все в доступі, мотор не був в маслі чи щось в тому роді. Два замка капота, що приємно, телевізор, тобто все ремонтопригодне. ДТП сюди, будьте акуратні, бо це моторний комп і це може бути проблема. Ще гідроопори стоять, що в принципі класно. Два лонжерончика, які не гнуться при ударах, на відміну від Porsche. Ну і всіма в Україні нелюбимий варіатор, так він виглядає. Ну, не знаю, наскільки це проблема чи не проблема. Звісно, що тут ще все дозбирається, тобто це така чорнова зборка автомобіля. Ну, загалом дуже приємно здивований, дуже хороша машина за свою ціну і, ну, більш ніж адекватно на ній їздити щоденно. Навіть не знаю, як це передати. Тут, бачите, тут стоїть вже омивач скла, тобто щось чуть-чуть поміняли. Загалом бомба, все подобається, все класно. Да, хотілося б повний привід. Вона на повному приводі була у Львові у нас 333 кінські сили, Stage 1, ну не мій автомобіль, але був. І на Stage 1 вона їхала 4,8 до 100. Тобто це більш ніж достойний результат, і це навіть не Stage 2. 303 кінські сили вона від'їздила 2 роки, що з нею далі я не знаю. Але, ну, в принципі, автомобіль 2 роки їздив в пол і нічого не було. До речі, витрата тут більш ніж адекватна. Ну і все, що вам треба. Я би купляв на повному приводі однозначно, але це вже не настільки трушна Audi, яка би вона мала бути, тому що нема Торсену, нема ZF вісьмерочки, нема 4-літрового двигуна, який V8, який реально робить роботу. Цього авто VIN-код знаходиться на водійській дверці. Це стосується також А5. До речі, А5 — це повністю та сама машина, просто в ліфтбеку, так само як А6 і А7.
Майте сподобалося, є камера, але немає парктроніка. Це якийсь новий двіж у них. Ну, менше з тим, буває, як то кажуть. Витрата попереднього власника прям приємно дивує. Ну, це я в огляді на Q7 казав. Дзеркало прекрасне, автомобіль ергономічний, ви сидите дуже зручно. По динаміці зараз, можливо, якщо буде як, я вам щось покажу. Сидите, все зручно, все під руками, огляд супер. Єдине зауваження до дзеркал, які мені виглядали симпатично, виявилось не дуже. Це не сенсорний екран, це мене дивує, звісно, в даному автомобілі, але окей. Ну, дивіться, у нас було Q7 з цим двигуном. Тобто вона навіть на варіаторі, вона все одно буксує, 18 колеса, літо, хороший зацеп, в принципі, все окей. По комфорту шумка окей, комфорт самої їзди окей, в поворотах стоїть окей, хотілося б, напевно, 19-20 якісь колеса. Хотілося б, може, чи повний, ну не може, точно би хотілося повний привід. І в принципі, за свої гроші чудове авто. Тормозів хватає, тобто вони не є якісь супер вау, але ну теж зрозуміти правильно. Після різних автомобілів ти типа на тормоза дивишся трошки з іншим контекстом. Тобто, напевно, для людини, яка просто сіла в цей автомобіль і поїхала, їх буде більш ніж достатньо. По динаміці вона така, ну, скажімо так, вона не має великої турбоями чи чогось такого. Також вона там не їде, скажімо так, з нижніх обертів вау. Просто звичайний турбований двигун. Тобто ви відчуваєте, що ви їдете набагато краще, ніж на Gen 2 двигуні. Оце вам відчувається. Ну, але загалом просто звичайний автомобіль. Для кого ж варіатор підійде? Це люди, які їздять спокійно, без агресивних стартів, без того всього. Для них варіатор — це воно. Для вашої дружини це воно. Якщо ви любите нажати, вам і з точки зору експлуатації автомобіля, тобто надійності, і з точки зору подальшого продажу, і з точки зору динаміки, я рекомендую однозначно брати автомобілі тільки з повним приводом і тільки з DSG. Причому рекомендую брати тільки двохлітровий бензин, тому що ціна, якість просто бомбічна. Тобто у вас класна динаміка, у вас низька витрата, дешеве обслуговування цього двигуна, до 200 тисяч пробігу він взагалі не має ніяких проблем. Єдине, що ну, на холодну ви його не можете жахати, ну, бо тому що будуть задири. Алюмінієвий блок, як не як. Буде цікаво, камера окей, роздільна здатність окей, гарні підсвіточки білі. Тобто підсвіточка є тут, є тут, звісно, що вам світить на ноги, є підсвіточка тут. І з технічного це електрична рейка, з якою також немає проблем. Не знаю, чи комусь це цікаво, але мені надзвичайно подобаються оці індикатори, які вам помалюються цими, які вам малюються. Ну от.
Саме, що не є звичайне меню, тобто нічого там надзвичайного такого нема, воно в принципі не тупить, воно в принципі нормально, вона вже має якийсь Wi-Fi, яким вона собі хоче оновлюватися, от вона має якийсь режим їзди, який, звісно, що ні на що не впливають. Вона має старт-стоп вже всіма любимий. Та й в принципі, ну, ще LED-підсвіточка, да? Ну, гарно, симпатично. Тут, на відміну від компанії Porsche, теж є підсвіточка і воно теж LED. Ну, за Porsche ви, звісно, будете знати. Цікаво номер лоту собі загуглити. Коротше, виграшна ставка 3900, 4B9, ультра преміум. Не знаю, що поки що по комплектаціях, що тут не значить. Передній привід, я так розумію, напевно, що варіатор, судячи по тому, як їздить. Машина на аукціоні виглядала іменно так. Нічого додаткового в машині не було видно. Але зараз я вам все покажу, що є, нема. Ну, люк, звісно, що підсвіточки по салону, мультимедійна приборка. Ну, це, в принципі, стандартно безключовий доступ. О, бачите, 92 тисячі миль, 16-й чистий рік, 17-й модельний, тобто в Штатах це 17-й. Там ззаді бампер. До бампера зараз там ще щось теж є. Ну, коротше, зараз розберемо, подивимося. Підсилювач бампера на неї купилася сама планочка $90. Не знаю, на що це от страхова розібрала. Це просто, не знаю, дуже специфічні люди в страхових працюють. Навіть динамік зняли, ну менше з тим. Машиною, в принципі, задоволені. Приїхала, запустилася, сама з'їхала. Ген 3 двигун, який я дуже хотів після Q7. Як в нормальних машин, гнеться спочатку підсилювач бампера, а лонжерон лишається рівний. Ну, компанія Porsche того не розуміє, не вміє і не знає. Так що десь так. Така машина. Ми на неї вже маємо капот. Капот коштував $400 з доставкою додому. Він має також дефекти, але за $400, думаю, що в принципі питань нема. От чому, напевно, що страховики такі класні люди, ні? О, разом з підсилювачем бампера відкручено, разом зі всім. Красавці, красавці. Ну, але на то вони і страхові. В комплекті динамік, фари одна, звісно, побита, бампер нормально так покоцаний. Але ви би сказали, що з таким ударом там так настільки загнутий підсилювач бампера, звісно, що ні. А от сам старий підсилювач бампера. Не поняв я, звісно, приколу корпорації Audi, що ви тут зробили не закльопочки. Ну ладно, допустим. Вот. І страховики, веселі ребята, не лишили болтів взагалі. Тобто зняти підсилювач бампера, а тих шести великих болтів немає. Тому це в кінці дня рішоточка водійська є. Ну, як бачите, удар вроді би, якщо б не страхова не розібрала, нічого страшного. По факту фари кріплення поломані її паяли, рішотка під заміну, бампер під роботу. Ну, тут може і навіть під заміну. От її рідний капот.
Ну, понятно, що помити, почистити. Молдинги були, на щастя. Ну, та й таке, в принципі. От. Підсилювач бампера під заміну купили, якесь гамно, чесно кажучи. Завжди приходили нормальні, а тут прийшла така херня. Та й що? Помити і побачимо, що з того буде. Ну, так то машинка, в принципі, непогана. Один ключ. Ще лік придумав таку от штучку. Прикольно? Прикольно. Ну, нічого, сміття. Так буває. Пацієнт на заміну, на заміну. Другий на встановлення. Демеджів по автомобілю. Два підсилювача бампера, ну, два вуха, сам підсилювач бампера, фара, коротше, печально там все. Телевізор цілий, але радіатори отак от вигнуло. Бачите, якою дугою він пішов. Кондиціонер і радік основний працює, але не крутиться вентик. Вентик не крутиться, бо радік вперло. Вдасться вигнути — супер, не вдасться вигнути — ну що ж. Болтів страховики ніяких не лишили. Капот вже на ній поміняний, але має, ну, коротше, має нюанси, при світлі вам покажу. От бачите, царапина пішла. Ну і має тут вм'ятину, так що подивимося, чи будемо малювати, чи ні. Наразі приступаємо до заміни такого, а там побачимо. На цьому автомобілі стоїть Gen 3 двигун, який мені дуже подобається, на 252 кінські сили. Іменно конкретно цей двигун один з найкращих, тому що його ліфтова версія вже почала надмірно хавати масло, а доліфтовий 211 коней, ну не доліфтовий, а Gen 2, точніше, той, що поправленою поршневою, він не так їде, він хаває більше, ну і понятно, що потужність не та. Q7, яка в нас була, спереді був інтеркулер на весь радіатор, тут інтеркулер ще, в принципі, з Q3 взяти, грубо кажучи, з того покоління машин. Ну і друге, порівняно з 3.0, гамном, компресором, TDI, чи тим більше на Макані тим гамном на дві турбіни. Дивіться, наскільки все легко ремонтується. Оце от все розкидана морда, ну, не знаю, хвилин 15, може 20. Будемо пробувати то все рівняти. Раз рівняти, то от два рівняти, там три рівняти. Така от штучка в нас є, да? І того вентик і не крутився. Зараз побачимо, все буде. Все буде. Радік вроді би вдалося чуть-чуть підрівняти. Вон труба, вон всякі підкладки. Другий теж вроді вдалося. Так що попробуємо зараз то все зібратися. Ну, вентик крутиться, так що може і 100 баксів зекономимо. Враховуючи ту всю роботу, то напевно зекономимо всі 300. Все було не зря. Вон він, вентилятор крутиться. Все робиться, машина запускається. У нас новий бампер і його на продаж. По B9 кузову. Дивіться, тут ті штучки, хоп, нажав з двох сторін, воно відпригнуло, знизу заложив, бомба. Телевізор, в принципі, нормально. Нова конструкція, що телевізор не йде отак, а він йде П-подібний, теж класно. Ці направляйки, вони були і в попереднього кузова 4, але тут їх допрацювали, взагалі шик.
В принципі, видно, що машина топчик. Єдине, дивіться, є, бо я дивився за А5, вони бувають, що мають удар от сюди. Полка крила раз, комп'ютер два, ну АБС там пофіг. В принципі, тут нічого нема, от до сюди це пластмасовий телевізор. Тобто, якщо удар сюди загинає то, воно попадає в комп. Неприємно, майте на увазі, просто вам про то кажу. Мого, звісно, підсилювача бампера я ще не мав. Ну, ладно, американці самі зробили. Міняємо бампер на новий і вйо, на продаж. Дві фарки. Go. Запрацював, автомобіль готовий в продажу. Бампер за $150 в колір, капот за 400 в колір, решітка за сотку. Всім дякую.